Е, Вітаю з поверненням. Е, Ти один з тих футболістів, які з командою грав ще коли ми були в аматорах. Е, В принципі, заходили в другу лігу, зіграли цей дебютний сезон. На жаль, в тому числі ти той футболіст, який був тут в Тростянці в окупації. Після того, я знаю, ти вперше тільки приїхав саме в Тростянець і вже наочно побачив, на жаль, те, що залишили після себе росіяни. От твої, в принципі, емоції, враження, ну і взагалі від повернення в Тростянець.
Дякую за привітання. Емоції, якщо чесно, самі позитивні, бо дякую футбольному клубу «Тростянець», що, так сказати, при тих обставинах, що я залишився без команди, да, зараз наразі моя попередня команда розпалася і Тростянець відгукнувся. І я дуже радий поверненню. Так, я сюди приїхав перший раз з моменту, ну, з моменту окупації, побачив те, що тут, ну, накоїли. Ну, я і тоді то бачив, але зараз, ну, слава Богу, потрохи місто відновлюється. І я то, ну, то видно, я тому дуже радий. І, чесно, ну, емоції самі позитивні.
Ти, в принципі, правильно зазначив, що, на жаль, при обставинах того, що клуб, в якому ти грав перед цим, клуб знявся з змагань, в принципі, можливо, не при самих приємних обставинах, але тим не менш ми вже зустрілися, і цікава е, така штука в твоїй біографії: ти, граючи в Л Н З, зустрічався вже з нинішнім тренером Тростянця Юрієм Бакаловим, і ось ми знову зустрілись. Як вам, як така зустріч, як, які плани від цього співробітництва?
Я... <laughs> Та я, да, я працював з Юрієм Михайловичем, але, але не грав. <laughs> Тільки, тільки, тільки тренувався. Ні, ну, на самому, на самом деле, то, то, то дуже позитивні емоції від роботи. І, якщо чесно, там, вибираючи з того, ну, куди зараз їхати, то було ну, в першу, в першу чергу пріоритетом йти до Юрія Михайловича. І я знаю, який то кваліфікований тренер, знаю пацанів, які ще тоді зі мною грали. Ну, і я тому, якщо чесно, ну, дуже не думав. І плюс поговорив ще з Тишиніном, з яким ми з агробізнесу, ну, і ще з Тростянця разом. То, ну, він мене, він мене запевнив, що тут, ну, спокійно, скажімо так, можна працювати і, ну, досягати цілей. І досягати поставлених цілей. І, ну, я хочу просто, щоб, ну, команда росла. І бачачи весь той тренувальний процес, все, що робиться для футболістів, я надію, що ми будемо виконувати поставлені, поставлені цілі і задачі. Плюс тренерський штаб, ну, самі, я думаю, всі розуміють, що, ну, якого рівня, то тут просто там підводити людей, я думаю, що ні в якому разі не можна.
Все, дякую.